Друзі, всім привіт! З вами я, Natali Babenko, і в сьогоднішньому випуску ми з вами перевіримо найдорожчі і найдешевші кінотеатри. Вам цікаво? Мені дуже. Тож не забудьте підписатися, поставити вподобайку і написати об'ємний коментар, адже це допомагає просуванню цього відео на Ютубі. Ну а вам бажаю гарного перегляду. Ну що, друзі, позаду мене ЦУМ, і я йду в найдорожчий кінотеатр. Квиток коштує сімсот дев'яносто п'ять гривень. Я обрала український фільм, це «Ти космос». Обов'язково раджу до перегляду. Підтримуйте обов'язково український продукт. А це, повірте мені, якісне, неймовірне, шикарне, неперевершене українське кіно, яке сто відсотків вартує вашої уваги, ваших відгуків і ваших емоцій. Ви будете і сміятися, і плакати. Я скажу чесно, я вже бачила цей фільм, але він настільки мене вразив, що я не можу упустити нагоду, щоб побачити його знов. Тож ходімо дивитися, в яких умовах буде наш перегляд. Що, друзі, я вже всередині, знаходжуся на сьомому поверсі ЦУМу, де знаходиться кінотеатр «Мультиплекс». Хочу одразу сказати, що от він такий якийсь камерний. Да? От ми можемо побачити позаду мене ось такі крісла а, на півсфери, в яких дуже комфортно, зручно очікувати кіносеансу. І мені подобається дуже дизайн. Тут так все мінімалістично і вишукано. Тобто, да, якщо в інших кінотеатрах ми приходимо і в нас завжди безліч людей, тому що величезні зали, на велику кількість людей розраховані, то тут, я так розумію, що всі зали, вони камерні, всі зали по вартості в сімсот дев'яносто п'ять гривень на будь-який фільм, на будь-який сеанс, тому що у всіх будуть однакові умови. І тут нас можуть обслуговувати офіціанти прямо під час перегляду фільму. Мені сказали, що там є ку ар-коди, ми можемо подивитися, що ми хочемо замовити, там є піци, бургери, ще щось. І нам принесуть цю їжу прямо в кіно. Я, якщо чесно, жодного разу не була в ЦУМі в кінотеатрі, дуже багато чула. Дуже багато мені разів друзі казали, що Наташка, прийди, ну це класно, це зручно. Ну от, я прийшла і сама подивлюсь, і вам розкажу. Також, окрім ресторану, ви можете прийти і купити собі, як зазвичай, попкорн, водичку, будь-що, якісь снеки і смаколики по ціновій політиці. Давайте пройдемось. Попкорн з сіллю у нас сто двадцять гривень, сирний краб сто вісімдесят і карамель двісті тридцять. Також у нас є суперкарамель і суперкарамель, е, солона сто сорок гривень. Я так розумію, що будуть відрізнятися розмір попкорну, правильно? Ось. Я думаю, що ціна, як у всій мережі Мультиплекс, просто що саме в ЦУМі є у вас можливість замовити щось в ресторані. Пішла, поцікавилася у персоналу, чи дійсно тут все камерно, Мені все підтвердили, щоб я не була, знаєте, марнословною. Єдине, що сказали, найбільша кількість місць – це двадцять шість. От є зала на двадцять шість місць, на дванадцять, є менше. І є ще дві зали для інтровертів, там, де можна придбати квиток не для двох, а для одного і сидіти самостійно на кріслі без нікого. Слухайте, ну це насправді прикольно, що є в нас ось такий вибір. Що захотіли, пішли в звичайний кінотеатр, заплатили трішки більше і пішли в інший кінотеатр з тими умовами, які вам більше до вподоби, якщо вам, звісно, таке подобається. Ну, а мені вже дуже цікаво побачити, що ж нас буде чекати всередині. Не пропустіть!
Чому ти фільм не дивишся? Що у тебе там таке, що аж фільм взагалі не цікавий?
Ти ще не чув? Ну це ж Match Masters. Перша гра три в ряд у форматі справжніх онлайн-поєдинків. До речі, зараз Match Masters проводить ексклюзивний розіграш з головним призом. І це iPhone сімнадцять PRO. Match Masters – це не просто можливість підняти настрій восени, а й крута альтернатива постійному скролінгу соцмереж. Уху! Для мене ця гра – ідеальний спосіб перезавантажитись між насиченими робочими днями і водночас потренувати уважність та реакцію.
Може, та ну цей фільм, давай разом пограємо.
Легко, у Match Masters є кооперативний режим, тож ти можеш грати з друзями онлайн у будь-який момент. Match Masters повністю безкоштовна гра з безліччю режимів. Тут кожен знайде той формат, який зачепить саме його. Переходь за посиланням, щоб отримати доступ до Trophy Collection і взяти участь у розіграші від Match Masters. Щоб долучитися, достатньо зібрати двісті п'ятдесят трофеїв за обмежений час. Вигравай матчі та наближайся до головного призу. Переможця у грі оголосять десятого грудня, тож не втрачай свій шанс. Я би ще пограла. А ще звернула увагу, що тут немає постерів. Зазвичай ми звикли, що ми приходимо в кінотеатри, все в постерах, все таке кольорове, все таке різноманітне, яскраве, ви можете з дітьми прийти пофотографуватися. Тут такого нема, бо тут збережена одна стилістика, тут так все мінімалістично, зі смаком. Хоча інколи в мене настрій такий, знаєте, щоб було багато людей, щоб оцей був крик, шум. В цьому теж щось є. Але погодьтеся, коли ви приходите подивитися фільм і мало людей, які не бубнять, не заважають дивитися кіно, мені здається, це набагато приємніше. Ну що, друзі, я попросила трішечки раніше зайти, поки немає людей, щоб показати вам, як це виглядає. Слухайте, ну це прям дуже сексі, ну це прям сексі. Це знаєте, це коли ви зі своєю другою половинкою, вас нічого не розділяє, ви можете і так, тут ви можете висунути ніжки. Ось, бачите? Оп, і все для вас. Все для вас, і як Барбі, пам'ятаєте? <laughs> <laughs> Та ви що? Все, лежите, як в себе вдома, дивитесь, але при цьому ви ще можете зробити по ку ар-коду замовлення, поїсти. Мені дуже подобається. Це не наше місце, якщо що. <laughs> Просто тут краще видно. Також я вже казала про те, що тут вартість на всі кіносеанси однакова, сімсот дев'яносто п'ять гривень, і від місця не залежить. Тобто будь-який ряд, будь-яке місце, воно буде коштувати сімсот вісімдесят п'ять гривень на будь-який сеанс. Мені подобається, що тут спокійні, гарні, теплі кольори. Воно таке все коричнево-бежеве, такий колір моко. Колір такий, знаєте, заспокійливий. Ви сидите, релаксуєте, вам нічого не заважає. Єдине, що я очікувала, що сам екран буде більшим. От мені хотілося трошечки більший екран. Пам'ятаєте, в дитинстві ми дивилися ем один, і там була програма по хатам. І оцей кінотеатр мені нагадує домашній кінотеатр якихось реперів. І це щось таке з дитинства, але до чого ти можеш доторкнутися зараз. Звісно, ми не у репера вдома, ми просто в кінотеатрі в ЦУМі. Але, тим не менш, це сучасно, це зручно, стильно і прикольно. Але хочу зауважити, що в подібному кінотеатрі, теж в мережі «Мультиплекс» в Республіці, я ходила на той самий фільм «Ти космос» за триста тридцять гривень. Різниця в тому, що тут ви можете замовити ресторанну їжу, а там ні. Тому чи варто переплачувати, чи ні, вирішуйте самостійно. Тут ви можете замовити або з мілкбару їжу, або просто от з мультиплекса, попкорн і тощо. Ми обираємо мілкбар, у нас тут є піци, вафлі з куркою, картоплю фрі, салати, бургери. А це, до речі, фільм «Українські вічники». Він скоро виходить теж в кінотеатрах в січні місяці. І головний герой цієї стрічки – мій одногрупник Павло Текучев. Паша, все для тебе. Тому теж не пропустіть це кіно. Насправді, меню не сильно велике, але доволі різноманітне. Кожен знайде для себе щось цікаве. Салат в кіно не їв точно ніхто, <laughs> мені здається. Я замовляю собі салат з ростбіфом. Ну і щось попити. Вже прийняли замовлення, буквально на це знадобилося хвилинку почекати. Я замовила салат і замовила ще шейк банана.
Я, здається, знаю, як до тебе долетіти. Я тобі передзвоню.
Що будемо робити, Андрюха? Землі більше немає.
В нас дуже мало запасів їжі. Приблизно на шістнадцять місяців.
Можемо помилуватись космосом наостанок.
Зник увесь твій вид, Андрюха. Ти остання людина у всесвіті.
Ти серйозно, ти ж нормально грали.
Можна я розкажу тобі анекдот?
Ні.
Андрюха, я тут.
Що, Андрюха, що ти від мене хочеш, а? Це що, щас прийшло?
Так, Андрюха.
Я Катрін Букар, метеорологиня. Спостерігаю за атмосферою Сатурну. Якщо ви мене чуєте, то скажіть хоч щось.
Говорити це не мій коньок.
А я королева тупих жартів.
Я їй потрібен, розумієш? Пора вже зробити якесь добре діло, хоч наприкінці світу. І якщо у нас вийде, це буде охуєнна історія. Правда, не буде кому її розказати.
Намалюй мені ніч, коли падають зорі, намалюй, я прошу. Ну що, ми переглянули фільм. <laughs> Я вся в сльозах і сміялась, і плакала. Е, обов'язково раджу до перегляду. Стосовно моїх вражень. Дуже цікаво насправді, що тобі нічого не треба. В тебе є отут кнопочка, де ти можеш викликати е, офіціанта, і тобі по готовності все приносять. Чи зручно це? З одного боку, да. З іншого боку, мені здається, що якщо фільм дуже серйозний, то це може відволікати, дивлячись, яка ви людина. Але загально тут в мене такого враження не склалось. Але мені здається, що в такому форматі краще ходити на комедії, де ти знаєш, що тобі принесли страву, і навіть якщо ти трішечки відволікся, це не буде нічого страшного. Ну і такі міні-загальні враження. Це зручно, це комфортно, в тебе не затікають ноги, в тебе немає відчуття, що тобі немає їх куди діти. Все доволі просторо. Мені дуже подобається, що ти можеш організувати свій простір так, як тобі до вподоби. Якщо ти хочеш сидіти як на кріслі, ти сидиш. Якщо ти хочеш покласти ніжки, ти теж можеш це зробити. Якщо ти хочеш взагалі таке напівлежаче положення, теж тобі ніхто не забороняє так зробити. Тому в цьому плані це дуже зручно і комфортно. Також хочу зауважити, що тут дуже зручні ось такі столики. Коли вам приносять їжу, вам поставили, ви собі підсунули, охайненько поїли і все. Все для вас. Що стосується їжі, я віддала шістсот тридцять п'ять гривень за все, якщо я не помиляюся. Але це те, що ми замовляли саме в залі. Плюс пепсі я замовляла і попкорн.
Ну, на пепсі, на попкорн ціни стандартні, як у всіх кінотеатрах. Вода коштувала шістдесят гривень, попкорн сто двадцять або сто вісімдесят. Що стосується салату. Салат мені не сильно сподобався, не знаю, можливо, не моє поєднання. Тому я майже весь його залишила, спробувала, класна була зелень, але от м'яско якесь, ну, не моя історія. Тому мені здається, що в кінотеатрах класно замовляти більш базові якісь речі, такі як піцу чи бургер, те, що вам сто відсотків має бути до душі. Це класно і зручно, що тобі можуть прийти, принести їжу, тобі є де простягнути ніжки. Коротше, по зручності, по комфорту це прям п'ять. Що стосується ціни, так, це задорого. Ну і звісно, із-за того, що це, знаєте, такий камерний формат, мені трішечки не вистачило екрану. Мені б хотілося, щоб екран був трішечки більшим. Але я не скажу, що мене це прям сильно засмутило і що це прям якийсь великий недолік. Ні. Хочу зауважити, що ви, звісно, можете знайти набагато дешевше подібний формат в інших кінотеатрах, але хочу одразу попередити, що не на всі стрічки ви зможете потрапити от в такі подібні зали. В інших кінотеатрах таких залів менше, і вони вибіркові під конкретні фільми. Все. Тут просто діло зручності і того, що ви обираєте. Ну, а ми з вами зустрінемось в найдешевшому кінотеатрі, тож не пропустіть і зустрінемось вже дуже скоро. Лукава кішка, ти кішка, ти кішка, а ну лягай у ліжко. Чому мені вона сниться, чому її хочеться, не в змозі зупинити час. Друзі, ну що, я вже приїхала в найдешевший кінотеатр, і це кінотеатр «Магнат», який знаходиться в Святошинському районі. Хочу сказати, що він такий маленький. Мені дуже подобається вивіска, вона якась така цікава. Можливо, ви помітили, що позаду мене гудять генератори, тому що вимкнення світла. Тож ходімо, дізнаємось, чи працює кінотеатр під час вимкнення світла, чи ні. Тут ми можемо вже бачити банери, вивіски і тому подібне, але ми бачимо, що написано «зачинено». А чому зачинено? Я ж дзвонила, дізнавалася. Дуже шкода, дуже прикро, що робить? Він такий атмосферний, він мені сподобався, по-перше, ціною, а по-друге, він такий, знаєте, от заходиш прям в запах попкорна, запах кіно. І от воно мені таке от з дитинства щось нагадує, знаєте, от наче Це мої перші походи в кіно в дитинстві. Блін, мені дуже подобається насправді атмосфера тут. Теж геть нікого немає. Я ж приїхала на Ти космос на третю годину. Я засмучена. Добрий день. Скажіть, будь ласка, а кінотеатр не працює? А, у вас отак от. Я просто не... Дуже шкода. Ви бачите, понеділок, вівторок, тут кінотеатр не працює. А ну зараз я піду подивлюсь цю вивіску, бо в інтернеті цієї інформації немає. І дуже дивно, що на сьогоднішню дату стоять кіносеанси. Увага, понеділок і вівторок кінотеатр не працює. Чекайте, а може це я переплутала число просто, бо це теж може бути. Це я переплутала число. Я була впевнена, що сьогодні двадцять шосте, і я так ще впевнено подивилась і приїхала. Ти космос, квиток коштує сто п'ятдесят гривень. Вартові Різдва квиток коштує сто п'ятдесят гривень. А є ще е, іноземні фільми, і вони по сто сорок. Як то кажуть, все, що не робиться, все на краще. Тож я насправді, коли готувала цей випуск, я знайшла два дешевих кінотеатри. Це «Магнат» і це кінотеатр «Ліра». І мені чомусь по атмосфері захотілося показати вам «Магнат». Але раз уж така ситуація і він не працює сьогодні, то ми їдемо в кінотеатр «Ліру». І я зараз відкрила розклад і побачила, що квиточок в кінотеатрі «Ліра» коштує сто гривень. Тож, поїхали! Ну що, я вже на місці, позаду мене кінотеатр «Ліра». Він знаходиться біля театру «Актор». Позаду мене Львівська площа, Ярославів вал, університет Карпенко-Карого. І хочу сказати, що я стільки років тут провчилася, ми постійно бігали сюди, купували собі їжу. Тут раніше була біла, зараз Новус. Але я чомусь ніколи не бачила і не знала, що тут є кінотеатр. Мені здається, в умовах студентства квиток за символічну ціну це нам було би за щастя. Але, <laughs> чесно кажучи, враховуючи, що ми вчилися зранку до ночі, то після університету ми не встигали вже ні на які кіносеанси і могли дозволити собі сходити в кіно тільки у вихідний день. Добре, будемо заходити, дивитися, чи працює кінотеатр, чи немає вимкнень світла. І якщо є вимкнення світла, чи працює кінотеатр в такому режимі, чи ні. Будемо все це дізнаватися. Пішли? Такий, бачите, затишний невеличкий хол. Добрий день. Мені, будь ласка, квиточок на Ти космос. Е, зелені це вільні? Слухайте, я дуже засмучена, геть нема людей. Такий хороший фільм. Друзі, будь ласка, біжіть в кіно на це кіно. Так сказала якось дивно. Друзі, біжіть в кіно на цей фільм. От він, ну, він потрясаючий. Ви таке пропускаєте, що вам не передати словами. Дякую. Карткою можна? Скажіть, будь ласка, якщо е, повітряна тривога, не переривайте. Слухайте, насправді я знаю, що таке було тільки в Гулівері. Ну, це із тих кінотеатрів, про які я знаю, що можна було додивитися кіно. Бо я вже двічі була е, на фільмі про Океан Ельзи, Але двічі мені не вдалося додивитися фільм, тому що на одному і тому самому місці починалась повітряна тривога. А мені дуже хотілося додивитися. Ще сказали, що тут не вимикають світло, тож, друзі, мені здається, це чудовий варіант. Квиток сто гривень, світло не вимикають, ще й дозволяють додивитися фільм під вашу відповідальність. Звісно, ніколи не нехтуйте своєю безпекою. Якщо ви боїтесь за свою безпеку і ви підете з кіносеансу, ви можете прийти ще раз. Я правильно розумію? Також я не говорила про це, але в ЦУМі, ну і в принципі в мережі Мультиплекс, коли ти купуєш квиток і ти не можеш додивитися сеанс, тобі повертають промокоди на відвідування подібних сеансів такої самої категорії. А знаєте, що я дізналася? Що виявляється, що це найстаріший кінотеатр в Києві. Він заснований в тисяча дев'ятсот тринадцятому році, він працював всі роки. Першочергово він називався кінотеатром «Ліра», потім він був Держкіно якийсь там номер, потім йому дали назву Чапаєва і нарешті повернули історичну назву «Ліра». Також мені сказали, що наразі це кінотеатр українського кіно. Переважно тут е, українські стрічки, а також інколи бувають фестивальні стрічки. Мені здається, що це чудово, що є саме така культивація і популяризація саме українського кіно. Друзі, я прям вам раджу. Будемо дивитися, що ж нас чекає в залі, мені дуже цікаво. А попкорн у вас є? Немає. Тобто смаколиків, попкорну, такого нічого нема. Оце єдиний недолік, але мені здається, що можна збігати в супермаркет. У вас же ж можна з собою носити? Вот, бачите, з собою носити можна, тому можна збігати в супермаркет, купити собі якісь чіпси, снеки, хто що любить, якусь водичку і прикольно йти і дивитися кіно. Я була в найдорожчому кінотеатрі в ЦУМі вперше, да? Там все так luxury, все так от красиво, в одній стилістиці. Е, мені сподобалось. Але тут, тут атмосфера інша, ви розумієте? І мені в цій атмосфері якось приємніше знаходитись. Посмішка сама з'являється. От є якась така енергетика чудова, тому що кінотеатр з тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Ви тільки уявіть. Ну що, я вже в залі, як ви можете побачити. Зала така доволі велика. Як мені сказали, що в цьому кінотеатрі двічі на тиждень орендує залу ось цю театр «Актор», і вони тут грають вистави. Слухайте, ну отут є якась атмосфера насправді. Це, знаєте, як у себе вдома. <laughs> Сіла на сцені, позаду мене кінотеатр, і він невеличкий, хоча, ну як невеличкий, тут доволі багато місць. Тому я дуже здивована, що дуже маленька кількість людей приходить. Якщо б зала була забита повністю, мені здається, це був би непоганий прибуток. А так Я не знаю, за рахунок чого виживає кінотеатр. Ну, напевно, за рахунок оренди від театру «Актор». Але мені б хотілося, щоб ми підтримували такі камерні, такі самобутні кінотеатри. Ти просто розумієш, що люди сто дванадцять років тому ходили в цей кінотеатр, дивилися тут перші фільми. І зараз це дуже символічно, що кінотеатр підтримує саме українські фільми. А мені би хотілося, щоб ви підтримали не тільки українське кіно, а й цей кінотеатр. Мені здається, для того, щоб подивитися класно фільм, потрібна якісна картинка, хороший звук і зручні крісла. Слухайте, ну доволі непогане крісло. Я не знаю, як дві години сидіти, але загально, ну, воно може бути. Єдине, що от підстаканник, да, він буде такий з дірочкою, і бильця вони не піднімаються. А все решта, ну, може бути. В принципі, враховуючи ціну сто гривень, ну от ви тільки уявіть, сто гривень. Що наразі за сто гривень можна зробити в цьому житті? Зараз взяти каву більше ста гривень. А тут ви дивитесь кіно, отримуєте купу вражень. М? На секундочку. Давайте пройдемось по інтер'єру. Ми бачимо, що у нас такі, бачите, темні стіни. Тут такими воно як плитами зроблено, але це не плити. Просто що у вас є виїмка, виїмка, виїмка. Все таке червоне, є укриття, є можливість відвідування людей з інклюзивністю. Це теж дуже добре насправді. От у вас такий коридор, і ви по тому коридору проходите в цю залу. От мені цей кінотеатр, за рахунок того, що тут дійсно є сцена, воно мені нагадує учбові театри в університеті. От крісла якісь такі схожі. І дійсно тут от атмосфера йде учбового театру. Але враховуючи, що тут е, працюють актори, то таке вже, знаєте, намолене місце трішечки. Бо я все-таки вважаю, що творчість, вона дуже багато дає. Перед кіносеансом я пішла в магазин і купила собі смаколики. Я знайшла собі попкорн, який обійшовся в сімдесят чотири гривні, і кока-кола, яка коштує двадцять дев'ять. Разом сто три гривні. Слухайте, ну це ж економно. Вам не треба переплачувати. І якщо зазвичай в кінотеатрах вам забороняють приходити зі своєю їжею, то в цьому випадку ви можете купувати все, що вам заманеться, приносити, їсти, і вам слова ніхто не скаже. Ну рай, рай. Я розумію, все одно інколи хочеться отого, знаєте, попкорну саме з кінотеатру. Шкода, звісно, що мені не вдалося потрапити в кінотеатр «Магнат», тому що ось там ця атмосфера була присутня. Але тут у нас інакша атмосфера, нічим не гірша. Все, до перегляду готова.
Якийсь особливий там чи що. Андрюха, я дав тобі дексоцетрин, що.
Ну що, я вже вийшла після кіносеансу. Я так розумію, що тут фільм починається один за одним. Мені просто перед цим пощастило, бо не було сеансу, і тому я змогла вам підзняти умови, в яких відбувається показ. А вже зараз дивлюсь, що фільм тільки закінчився, а інші люди вже заходять і будуть чекати наступний кіносеанс. Також хочу поділитися своїми враженнями. Крісло, не дивлячись на те, що воно в одному положенні, воно доволі зручне, тому що я дивилася двогодинний фільм. В даному випадку неважливо, в яких умовах ви дивитесь хороше кіно. Головне ваші емоції, ваші враження після перегляду фільму. Виходжу на вулицю, бо там вже починають заходити люди, метушня. Чесно, коли я купувала квиток, було дуже мало куплених місць. Але коли я дивилася стрічку, ну, у нас було більше двадцяти людей, і це доволі добре. Тож, приходьте в кіно, дивіться кіно, залишайте свої відгуки, приводьте своїх рідних, близьких, друзів. Це дуже-дуже важливо. Чесно, от, <laughs> я не з'їла попкорн. От в чому незручність, та? Коли ви берете попкорн там, де ви можете придбати в кінотеатрі, ви просто сидите і їсте. А тут ви починаєте шелестіти і заважати людям. І от я хотіла відкрити, не вдалося мені відкрити цю пачку. І я думаю, добре, не буду, щоб не відволікати і не заважати дивитися фільм іншим людям. Мені здалося, що динамік тут був гучніший, ніж в мультиплексі в ЦУМі, і екран був більше. І не дивлячись на те, що я дивлюсь третій раз е, цей фільм, от якось в мене в цей раз емоцій було ще більше. Оці ключові моменти драматичні, коли саспенс, коли музика посилюється, от воно якось більше тут відчувалося. Якраз таки, можливо, за рахунок більшого екрану і гучніших динаміків. Друзі, ну а тепер давайте робити висновки. Мені здається, що в нас вийшли чудові кінотеатри, тому що той він незвичний. Це цікаво спробувати привести когось із рідних або піти з другою половинкою і подарувати собі такий приємний кіносеанс в ЦУМі. Так, це дорого, але раз в житті, я вважаю, можна спробувати. Тому що це про зручність, це про якийсь додатковий комфорт, це про трішечки інший рівень, бо там ви можете замовити собі ресторанні страви і спробувати в своєму житті щось нове. Що стосується кінотеатру «Ліра», це найстаріший кінотеатр в Києві. Тут своя атмосфера.
Не знаю, я не скажу, що мені тут сподобалось менше. Мені здається, що головне не де ви дивитесь, а що ви дивитесь, з ким ви дивитесь і як ви дивитесь. Дивіться душею, дивіться серцем, ходіть в кіно, любіть один одного і дуже дякую вам за перегляд. Тож, якщо ви не підписані, не забудьте підписатися, поставте вподобайку, напишіть коментар, я вам буду дуже вдячна. Ну а ми зустрінемось з вами в наступних випусках. Па-па!